Що таке UGC контент? Це контент, який створюють користувачі для брендів, власників бізнесів, товарів, послуг тощо. Чим це корисно для власників бізнесів? По-перше, це дешевше, ніж платити цілій команді за зйомки. По-друге, це ефективніше, ніж реклама у блогера-мільйонника, наприклад, тому що, як ми бачимо, зараз більше довіряють все-таки маленьким. По-третє, цей контент буде більш живий, більш якісний, і це збільшить довіру до бренду і його впізнаваність. Тут головне для власника бренду дуже детально і чітко проставити задачу для контент-креатора. Чим це корисно для контент-креатора? Ну, перш за все, звісно, що заробітком, тому що якщо ти і так знімаєш красиві естетичні відео для свого інстаграму, то чому б не заробляти на цьому кошти? Плюс ти не зобов'язана викладати цей контент в своєму профілі. Ти можеш працювати з будь-якої точки світу, тобі просто надішлють товар, ти відзнімеш його і відправиш готові матеріали клієнту. Є різні типи домовленості з клієнтами, ти можеш домовитися з ними на постійній основі, наприклад, 2 там, чи 5, чи 10 відео в місяць, або так само брати разові замовлення. Але головне, як ж знайти цих клієнтів, якщо ти хочеш стати UGC-креатором? Я рекомендую зробити портфоліо. Якщо у вас немає вже готових відео, які ви знімали, можливо, раніше для якихось брендів чи свого інстаграму, то просто познімайте нові відео з того, що у вас є вдома. Ну, у вас точно є якась косметика, ви можете красиво, естетично її зняти і буде вам портфоліо. І далі починаємо розсилати на імейли брендам іноземним або українським своє портфоліо, лист і пропозицію до співпраці як UGC. Зазвичай бренди, особливо європейські і американські, вже добре знайомі з цією співпрацею і охоче погоджуються на неї. Якщо було корисно, не забудь поставити лайк. Дякую за перегляд.